Народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко всьоме став хрещеним батьком. У суботу політик похрестив хлопчика Остапа. Таїнство відбувалося в храмі у селі Зазим'я Броварського району під Києвом. Під час обряду політик читав молитви, турботливо поправляв пелюшки, перевіряв, чи не холодна вода, в яку занурюють похресника.
Похрестив сьогодні сьому свою дитину – Остапчика. Сім – це янгельське число, тепер у мене сім янголят, за яких я щодня молюся Богу. Я щасливий багатодітний татко, поділився емоціями новоспечений хрещений. Ляшко пообіцяв, що тепер частіше їздитиме на Троєщину, де живе його нова рідня. Нагадаємо, у політика, окрім рідної дочки Владислави, є ще шість похресників і похресниць. Усі вони діти простих батьків, серед них немає жодної дитини олігарха. Зазначимо, Олега Ляшка часто просять похрестити дітей його виборці та прихильники. Попри зайнятість, народний депутат нікому не відмовляє. Навпаки, сприймає за честь такі пропозиції. Раджу іншим політикам брати з мене приклад. У Ющенка було кумів половина складу Кабінету міністрів. У Януковича та інших представників нашого естеблішменту так само. Прийшов час припинити політичне кумівство, коли лише олігархів обирають за кумів і лише кумів призначають міністрами та прокурорами. Не треба так боятися за свою благородну кров, будьте ближчими до народу, не лише в передвиборчих програмах, а й в усіх своїх ділах. Усі ми громадяни однієї держави, усі ми велика українська родина, зазначив Ляшко.